Держава не зацікавлена в усиновленні дітей.
Чому?
За обігом бабла ця сфера не поступається сфері наркоторгівлі, торгівлі зброєю, проституції. На дітях заробляють колосальне бабло. Життя однієї дитини в якомусь закладі дитячому, так, державі обходиться дуже дорого. А по факту дитина банан в житті не бачила. До дитини доходять копійки із тисяч, які виділяються на її проживання. Одна схема. Друга схема. За кожне захворювання держава доплачує. Відповідно, вигідно накидати якомога більше діагнозів дитині. По-перше, більше грошей отримує на цю дитину заклад. По-друге, всі дивляться на цей діагноз, о, ні, ну це дуже хвора дитина, і ніколи її не візьмуть. Третя схема – дитячі будинки сімейного типу. По факту, сто дітей може жити в цьому будинку, а його не існує.